Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми з вами намалюємо головних персонажів мультфільму Оґґі і Кукарачі. Отже, обертаємо свій формат на вертикальне положення та починаємо з центру. Я малюю середню лінію, щоб розуміти, де у мене буде розміщений перший персонаж, і накидую. Як ми будемо з вами працювати? Кожен персонаж на окремому малюнку або на окремій роботі. Отже, я собі показую низ та верх. Далі, що я промальовую? В першу чергу це саме обличчя, а далі животик і ручки нашого першого котика, а саме Оґґі. Отже, я накидую верх, накидую розташування ширини голови, враховую, що у мене має бути одинакові сторони, рівні, і також шию. І тут ми вже орієнтуємося, що в мене закінчується низ. Що я роблю далі? Уверху, де голова, накидаю перший овал. Так, овал готовий, а далі голову. Чуть-чуть піднімлю. Враховуємо відстані, щоб у вас вони були одинаковими від середньої лінії. Так, є. Тепер животик малюю. Також тут у нас буде трошки вужча шия, тому я малюю овал нашого живота такий ширший. А далі акуратно з овалу з'єднюю до шиї. Так, є. Голова і в нас є, тепер ножки. Ноги даю у різні боки і накидую нижню частину ноги. Все за допомогою овалів. Також руки, але спочатку позначу живіт. Далі стру зайві деталі. Для цього я собі стараю все, що вже мені не потрібне.
А саме середню лінію, де вона не потрібна, зайві деталі овалів. Також стираю тут, де голова, овал, і тут. Нагадую, коли ми виконуємо роботу олівчиком, стараємося не тиснути. Нам потрібен гарний чистий малюнок. І пензличком можна позабирати грязь. Так, накинула. Тепер позначую, де у мене буде ніс. Я його собі тут поставлю. Я так трішки зроблю вигин. Знову зразу зайве стираю, щоб не плутатися. Даю блік і накидаю рот нашого котика. Він у нас так буде посміхатися і показуватиме язичок. Знову зразу зайве стираю, малюю нашого котика зуби, даємо вуса, а тепер промальовуємо його обличчя. Такі, як у Бетмена, очі малюємо. Де потрібно, відразу поправляєте. І даю я вушка. Так, тепер лишилося тільки руки, де накидаю я нашому котику руки. Перша буде рука, і відразу другу. Тепер малюю рукавичку.
І його пальчики. Ви можете собі пальці як хочете. Я малюю собі так, як би мені було до вподоби. Так, першу зразу зайве витираю і другу рукавичку малюю. Роблю овал, тут страю, тут ні. І накидаю маленький пальчик і більші. Все. Перший мій котик готовий. Так, ні, забула головне, хвостик нашого кота. Я його собі дам, що він в мене десь тут показується. А тепер, що мені потрібно, це обвести чорною ручкою. Перед тим, як буду обводити чорною ручкою, акуратно витираю зайве і так, щоб у нас не було багато олівця. Так, ручкою або рапідографом акуратно обвожу контури нашого котика. Мені на сьогодні на уроці допомагає Мія. Вона також з нами малює. Поки обвожу, водичку відставлю, щоб не розлити.
Також на лапках можна собі намалювати ще такі пальчики. Тут буде низ, видно стопи нашого котика. А тут боковинку можна ось так. Так, тепер наші передні лапки. Акуратно обводимо, і наша робота буде майже готова. Тепер животик. Так, ми обвели, тепер стираємо залишки нашого олівця. Так, я стерла олівець, тепер беру за роботу. Для чого, що ми робимо? Нам потрібен блакитний. Я працюю акварельними фарбами і блакитним кольором замальовую основні частини обличчя та тіла. Перекриваємо повністю, де у нас має бути блакитне. Ніс у нас та рот іншого кольору, тому ми не заходимо на них. Так, лапки. Малюємо блакитним тільки до рукавичок. Рукавички у нас мають бути білого кольору.
Животик центр також білий, тому ми його не замальовуємо. І ножки малюємо тільки до кісточок, скажімо так. Даємо руки і верхня частина коло очей. Поки що перекриваю одним кольором, зараз підсушимо і мож буде давати відтінок. І хвостик відразу. Так. Тепер даємо часу трішки підсохнути нашому котику і будемо переходити до інших деталей. Так, я трішки підсушила, тому продовжимо. Починаю з голови. Мені потрібен чорний колір, щоб замалювати наші вушка котика та верхню частину голови. Для цього я використовую менший пензлик та акуратно замальовую нашу роботу. Роблю таке гостре. Мія мені допомагає. Вона ж краще знає, як малювати котиків.
Так, і у середині тут також чорним. Дам тільки блік. Є. Тепер де ще? Можна зробити вуса трішки гостріші за допомогою чорної фарби. Так само з іншого боку. І тепер замальовую наш ніс. Для цього мені потрібен розовий відтінок. Зроблю такий насичений і замальовую розовим. Так, є. А тепер замальовую наш ротик. Використовую тепер інший відтінок, більш такий фіолетовий. Акуратно замальовую. І сам рот. Рот буде у нас, язик маю на увазі, буде у нас світліший.
Так, до мене ляпнуло, зразу забираю. Так, по кольору основним все. Тепер поправляю ще собі блакитний із синім. То додаю, де я би ще хотіла дати тіні. Ляпнула. Зразу чистим вологим пензликом забираю. І роблю тінь. Так, зараз дамо підсохнути і будемо ще бавитися із тінями. Так, я трішки підсушила, тому можу ще побавитися з відтінками нашого язика. Тут, де має бути темніше, роблю темніше, більш насиченіший. Зуби стараємося не замальовувати.
Так, є. І тепер на носику. Попри контур роблю невеликий овал. Так, і тут де язик. Є. Тут я невелико зробила помилку, зайшла, тому я візьму свій пензлик, трішки додам води і зроблю сіро-блакитне. Є. Фактично він у нас готовий, але я ще хочу додати внизу, тут, де він у нас ходить, якийсь відтінок. То я собі дам тут де тіні під ногами. Таким більш бірюзовим тінь падаючу. І так водою розфокусую. Так, ще хочу побавитися із тінями синього. Там тут більш таке темніше, з одного боку та іншого боку.
Так, наша робота готова. Тепер нам потрібно, щоб робота підсохла і можна малювати наступну. Дякую за увагу, гарного дня, до побачення!